Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій сьогодні до Києва завітала екс-агент Бреда Піта та Сари Джесіки Паркер. Тепер вона визнаний ювелір в Америці і до столиці нам сьогодні привезла ексклюзивну ювелірну колекцію. Ми серед запрошених, ходімте оцінювати. Даш, вітаю тебе в гостях у ювеліра Лорі Родкін. Власне кажуть, що вона фаворитка Голлівуду. А ти сьогодні мала нагоду з нею познайомитись?
Да, так точно. Мы только что провели где-то час времени вместе, общались. Она, конечно, потрясающий человек, в том смысле, что далеко не все дизайнеры обладают такой харизмой. У нее эта харизма есть, она очень интересно рассказывает о тех изделиях, которые она делает. Ты не можешь в это не поверить, и ты не можешь в них не влюбиться. Я уверена, что вот если из ста девушек пятьдесят не носит Loree Rodkin, они с ней пообщаются, то сорок девять начнет носить Loree Rodkin.
Отже, ти сьогодні, в тебе багато прикрас. Я не можу не звернути увагу на цю симпатичну а, пані.
<laughs> Это Дельфина Делетрец. О, это молодой ювелир, она из клана Фенди. Очень талантливая девушка.
Я переконана, що ти якраз чула про те, що Фенді випустила, здається, обручки, які допомагають парам, які встають в різний час, а, не заважати один одному, і воно вібрує, і, і ти прокидаєшся, наприклад, на восьму, а твій коханий там на дев'яту. Чула?
Нет, честно говоря, не слышала.
Це остання розробка, останній гаджет від Фенді, але тим не менш, розкажи все ж таки, от сьогодні на тобі багато прикрас. Тобто можна міксувати, потрібно міксувати, чи є певні закони?
Я считаю, что, конечно, не только можно, но нужно миксовать различные изделия. Даже посмотреть на ту же Лори, вы ее сегодня увидите. Она вся в украшениях, в своих украшениях, но тем не менее на ней они выглядят прекрасно. Также и мне всегда нравится миксовать разные изделия, и мне кажется, это добавляет какой-то индивидуальности.
By the way, it's your first time, as you know, yes?
Лорі, наскільки я знаю, це ваш перший візит до Києва.
Так, це мій перший візит, і він мені подобається.
Що особливо вам припало до серця?
Пам'ятники. Особливо мене вразила ваша залізна леді.
Це майже у вашому улюбленому готичному стилі.
Typical, you may use it in Gothic style, yes? So if you, if you put on
Якою прикрасою зі своєї колекції ви б її оздобили?
Я одягла б на неї намисто.
На вас стільки каблучок, це зараз у тренді вбиратися у максимальний максимум.
Це ідея богемного хіпі-шику. Ти вдягаєш на себе стільки прикрас, скільки маєш і стільки можеш одягнути. Форма самовираження.
Tell me, uh, since you were agent of Brad Pitt and uh, Jessica Parker, how long is the time passed?
Скільки часу минуло відтоді, як ви були агентом Бреда Піта та Джесіки Паркер?
двадцять три роки. Я була їхнім менеджером, а також Роберта Дауні-молодшого протягом дванадцяти років. Між іншим, саме Роберт надихнув мене на створення ювелірної лінії.
Okay, so you were in, uh, do they are clients of yours now?
Вони й зараз ваші клієнти?
Так, я робила обручки на заручини і весілля Роберта, також для Бреда і Сари.
І Мішель Обами.
Так, і для пані Обами інаугураційний.
От щойно був показ, а, той саме показ ексклюзивних колекційних прикрас, які Лорі привезла до нас з Америки.
Очень красивая.
Що скажеш?
Очень красивая.
Ну, очень красивые, реально, мне понравились.
Ви більш по кулінарній моді все ж таки, я так розумію.
Нет, меня интересуют часы. Мне вот сейчас мы очень э, интересную коллекцию часов привезли, таких настольных, очень э, уникальных. И э, я больше м, люблю ценить эстетику в, э, в украшениях, предметах роскоши. И мне нравится э, наблюдать за тем, как трансформируется сознание ювелира путем э, превращения куска золота, обычного куска золота, который имеет, кстати, свою цену. Есть рыночная цена золота.
Ви знаєте, до речі, зараз остання ціна на золото?
Нет, я не вкладываю деньги в золото, я вкладываю деньги в развитие ресторанов.
Дякую. Ніколай Тіщенко, Ukrainian Fashion, ваш головний модний орієнтир. А ти пригадуєш свої перші ювелірні прикраси, які з'явились в своїй колекції?
Ой, перші ювелірні прикраси в мене з'явилися, якщо це можна назвати ювелірними, це були Claire's Accessories. <laughs> Е, Коли я тільки приїхала в Англію п'ятнадцять років, е, для мене це були найкращі <laughs> прикраси. Вони були недорогі, їх можна було купувати скільки хочеш. І, е, власне, тоді в мене ще не було діамантів.
Первое это была Тиффани. Мне родители подарили сережки, только когда мне прокололи уши.
Угу.
И у меня, как скажем, счастливая и трагическая история. Потому что я пошла, я была тогда в ната- начальной школе, и это были такие маленькие бриллиантики, и там было как ам, это букашка вот эта, ну, это как-то как- какая-то такая.
Божа корівка.
О, во, да. <laughs> Да.
Lady Bird.
Вот. И я одну потеряла.
Do you remember your
Пригадуєте, якою була ваша перша прикраса? Можливо, це був подарунок батьків чи хлопця, найперша, яка вас надихнула?
first jewelry you were inspired?
My my mother gave me the dumbest ring for my birthday, and that's wh- how I started making jewelry, because I was like, "Mom, this is not cool."
Моя мати подарувала мені на день народження каблучку, на що я їй відповіла: «Мамо, це не круто», і почала створювати своє.
And that's how it started.
В Голлівуді вже а, від Джесіки Сімпсон, Анджеліни Джолі, а, не знаю, навіть а, пара, яка вже розводиться, Демі Мур і Катчер, всі вже розводяться, але всі вони створювали так, всі вони створювали ювелірні компанії, запускали колекції.
Уже разводятся, да? Жалко.
Ти як трендсеттер, як фашоніст, як людина, яка живе модою, чи не думаєш створити власну ювелірну колекцію?
Но ювелирную, думаю, что нет. Все-таки, мне кажется, нужно обладать э, правильным образованием, или к этому должно тянуть с самого детства, или в вот в какой-то момент ты должен понять, что да, я хочу быть дизайнером украшений, как это произошло у Лори. Поэтому думаю, что украшения нет. Но тем более это же сложная очень технология, это работа с материалами, с камнями. Я бы оставила это профессионалам.
Нет, <laughs> я просто экономист, я никак не вписываюсь в эту деятельность, потому что у меня будет или все дорого, или все строго продумано по экономике.
В мене немає на це таланту. Мені подобаються гарні речі, я люблю їх носити, але е, щодо створення ювелірних виробів в мене не вистачає фантазії.
Ви свої коштовності знімаєте на ніч чи спите з ними?
Так, я люблю спати на руках, щоб прикраси відбивались на моїх щічках.
Ти пригадуєш а, інавгурацію Обами? Ну, а на Мішель Обамі, пам'ятаєш, був такий розкішний діамантовий гарнітур. Угу, звернув увагу, я також. Так от, власне, авторка і є Loree Rodkin. Саме вона створила тоді вперше і заявила про себе на всю Америку. А відтепер можна придбати обручку Лорі навіть в Києві. Тому не обов'язково навіть бути першою леді. Залишайтесь стильними, дивіться Ukrainian Fashion.